Доброго дня! Мене звати Матвій, я учень 4 класу. Сьогодні я хочу розповісти вам про модель атома. Мене зацікавила ця тема, тому що все навколо нас складається з атомів. І повітря, і вода, і навіть ми самі. Але атоми настільки маленькі, що ми не можемо побачити їх без спеціальних приладів. Тому я вирішив створити власну модель атома, щоб краще зрозуміти, як він влаштований. Для візуалізації цієї теми ми використали платформу для створення тривимірних моделей Roblox Studio, де допоможе нам краще зрозуміти складний світ атомів і молекул. Почнемо з атома кисню. Як ви знаєте, кисень є одним з найпоширеніших елементів на Землі і грає важливу роль у процесах дихання та горіння. Він входить до складу води, а також є ключовим компонентом атмосфери. Ядро кисню складається з 8 протонів і 8 нейтронів. Протони несуть позитивний заряд, тоді як нейтрони нейтральні. Ці компоненти ядра утримують разом сильною ядерною силою. В нашій моделі, створено в Roblox Studio, ви можете побачити ядро, позначене як центральна частина атома, в якій червоні протони та жовті нейтрони. Атом кисню має 8 електронів, які розташовані на електронних орбітах навколо ядра. Електрони мають негативний заряд і компенсують позитивний заряд протонів, роблячи атом електрично нейтральним. В моделі електрони представлені у вигляді обертових синіх сфер навколо ядра, демонструючи їх постійний рух в електричних орбіталях. Тепер перейдемо до молекули води, яка складається з двох атомів водню і одного атома кисню. Вода є життєво важливим компонентом для всіх відомих форм життя. Молекула води формує кутову структуру. Кисень знаходиться в центрі, а водень знаходиться на відстані та під певним кутом в нашій 3D-моделі. Ви можете бачити ці атоми з'єднаними. Завдяки своїй структурі молекула води має полярні властивості. Це означає, що вона має позитивний заряд на стороні водню і негативний заряд на стороні кисню.
Ця полярність забезпечує у воді унікальні властивості в нашій моделі. Це можна побачити через розташування атомів та кут між атомами водню. Вода є основою для життя на Землі. Вона не лише слугує середовищем для біохімічних реакцій, але також є транспортним засобом для поживних речовин, регулює температуру організму і допомагає у виділенні відходів. Вода також має критичне значення в екосистемах, агрокультурі і промисловості. Упевнений, що наші моделі в Roblox Studio допоможуть краще візуалізувати і зрозуміти будову атома кисню та молекули води. Ці елементи є основними будівельними блоками для багатьох природних процесів і матеріалів. Важливість кисню і води для життя неможливо переоцінити, адже без них існування життя на нашій планеті було б неможливим. Дякую за увагу!